Вас вітає Одеський професійний ліцей будівництва та архітектури. Професія слюсар з ремонту колісних транспортних засобів, електрозварник ручного зварювання. У 21 столітті автомобілі заполонили весь світ. А щоб машини гарно працювали і проблем із ними ми не мали, є потрібні люди на землі, наші вмілі автослюсарі. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів здійснює всі види ремонту та технічного обслуговування автомобільного транспорту.
Зварник – це професія моя, і з гордістю ношу я це ім'я. Серед усіх пишаюся лиш нею, мов матір'ю, вітчизною своєю.
Зварювальні роботи застосовуються у багатьох галузях промисловості. Зварювальники працюють в машинобудуванні, на будівництві, що буде дуже актуально при відбудові нашої країни. Важко назвати такий сегмент виробництва, де не застосовувалась би праця зварника. Переваги професії: можливість відкрити власну справу, висока затребуваність слюсарів та зварників на ринку праці, гідна оплата праці та стабільний дохід, відсутність сезонного попиту на послуги. Ця професія вимагає знань та досвіду, тому щоб отримати цей досвід, запрошуємо до нашого ліцею.
Ліцей – це і пошук, і праця, і свято, це впевненість наша в наступному дні, це вічність і мить, здобуттями багаті, і в наших серцях незгасимі вогні.
Нас зібрало сюди повеління сердець, нас зібрало бажання здобути освіту. Кожен з нас за науку і правду борець, ми молодь нового покоління.
Чекаємо вас та ваших друзів за адресою: місто Одеса, вулиця Базарна, 63.